Олесь Гончар. Букет. Цуцик – наш загальний улюбленчик. Наймення – букет. Бурої якоїсь масті, рудий, наче трохи підсмалений, з хвостиком бадьоро закрученим догори. Він крутиться біля ніг, лащиться, всміхається своєю собачою усмішкою. Але триває це недовго, поки маєш при собі окрайчик хліба. А як окрайчика не стало, облизався букет, вибачився перед тобою поглядом і знов хвостик бубликом подався до села. Важко на букета навіть ображатися за це, адже в нього свої обов'язки. Ось він побіг і побіг вперед, весело прокладає нам путь, випужне на бігу ранню перепілку з-під росяного жита, поженеться за нею, дзявкнувши кілька разів. А тоді й до нас озирнеться. Бачите, який я хоробрий, як мене бояться.